Антоніна – одна з декількох десятків представників та представниць молодих мешканців Кривого Рогу, що завітала до бібліотеки номер 10 в Палаці культури «Мистецький» із важливою місією – дізнатись нову інформацію щодо того, як правильно спілкуватись із ветеранами. Ця тема надзвичайно близька їй із сімейних обставин.
Сьогодні натхненно долучилась до цього заходу. Мені важливо цю тему, щоб висвітлювали. Важливо зараз розуміти ветеранів, розуміти, як себе поводити з ними, як спілкуватися. Це така зараз на часі дуже важлива тема. На жаль, в мене дядько зараз перебуває в полоні, тобто ми чекаємо його вдома.
Серед векторів діалогу, які психологи обрали для обговорення із глядацькою аудиторією, є пул тригерних для ветеранів тем, як їх правильно порушувати чи навпаки уникати, як належним чином можна надати підтримку ветерану в моменти емоційного сплеску чи тривоги під час розмови, в який спосіб допомогти ветерану відчути себе потрібним в мирному цивільному житті.
Хочемо зробити практичний такий захід, де ми будемо вчитися, як спілкуватися з ветеранами. У нас є певні питання, які ми хочемо розглянути, і ми хочемо дати таке практичне заняття, прям як такий міні-тренінг, для того, щоб спробувати, бо ми вже проводили захід, і то такий був більш про спілкування, а тут ми хочемо допомогти навчитися то робити. Акцент на те, щоб ми вміли спілкуватися з ветеранами, сприймати їх як звичайних людей, тому що це звичайні люди були до війни. Більшість з наших хлопців і дівчат то були звичайні люди.
Молодіжний тренінг «Ветеранський діалог» провели за ініціативи Криворізького молодіжного центру. Головна мета – навчити учасників зустрічі тонкощам ефективної комунікації з ветеранами, що є особливо важливим в умовах, коли багато армійців повертаються до мирного життя після служби.
Дуже великий запит серед молоді, тому що зараз триває війна і дуже молоді дуже потрібно точки дотики психологічного супроводу, ветеранського супроводу, тому що ми, молоді люди, не завжди правильно можемо розуміти якісь питання, які нам задають, як до них поставитися, як на них правильно відповісти. Ми вже проводили перший «Спілкуй ветеран», да, і дуже отримали такий великий фідбек від цього заходу про те, що ще потрібно неодноразово проводити такі форуми, такі тренінги саме серед молоді.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу продовжують системну реалізацію муніципального проєкту «Ветеранська політика. Політика героїв». Посильну поміч цьому процесу надає команда Криворізького молодіжного центру. Підтримка ветеранів у місті – це не лише матеріальна допомога, а й ціла система сервісів, яка дозволяє захисникам і захисницям отримувати необхідні послуги та відчувати турботу. Саме тому в Кривому Розі нині втілюють політику героїв – комплексний підхід, який охоплює 70 напрямків допомоги.
Місто робить все для того, щоб підтримати і наші Збройні сили, котрі зараз захищають нашу державу. І, безумовно, робимо все для ветеранів, котрі повертаються. Їх стає все більше і більше, і вони потребують своєї уваги і особливого підходу. І не тільки ветерани, а й їх родини.
Початок тренінгу провели в читальному залі бібліотеки номер 10 Палацу культури «Мистецький». А вже далі, після оголошення сигналу повітряної тривоги, всі задіяні особи спустились до безпечного укриття. Подія стала свого роду платформою для обміну досвідом, обговорення реальних життєвих ситуацій, де розглянули найкращі підходи до спілкування з ветеранами та їх підтримки. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.